Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Сьогодні пропоную приготувати гарбузовий хліб. Накриваємо посуд з тістом харчовою плівкою і даємо сходити приблизно від 40 хвилин до 1 години. У мене воно достатньо зійшло вже через 40 хвилин. Важливо також пам'ятати, що не можна дати тісту підніматися надмірно, бо з перестояного шматка вийде несмачний хліб. Отже, тісто піднялося, ділимо його на дві частини. Одну накриваємо харчовою плівкою, а з другою будемо працювати. Цю частину, у свою чергу, ділимо ще на три. Формуємо з кожного шматочка кульку. Круглу форму застеляємо пергаментним папером і кладемо туди три